І всім привіт, народ! Це Jurassic World Evolution 2. Що ж, якщо хтось дивився на моєму каналі Planet Zoo, а й тут налаштування, я перший раз просто зайшов, та байдуже. На жаль, української локалізації нема. Це те, що змушує мене страждати. Підтвердити налаштування, нехай так і будуть. Да, це дуже шкода, що нема української локалізації, але загалом це гра від розробників Planet Zoo, Planet Coaster. Ну, ви по самій грі зрозумієте, що це ті ж самі розробники. Я давно хотів в неї пограти, і руки чомусь не доходили. Знову ж, найгірше, що нема української локалізації. Це прям, я б готовий плакати від цього. Так, є в нас челенджі, є Sandbox. Але я граю перший раз, тому в сторі, в кампанії, я як розумію, там не сильно обмежувати мене будуть. Давай, DFW Campaign. Там тут і написано, що якщо перший раз граю, то краще почати тут. Та окей, так, поїхали. Чому ні? Ой, зараз касцена Jurassic World.
Jurassic World.
А де субтитри?
This
Так, тут це початок історії, кажуть.
scientific consequences.
Я ще дуже погано чую, що він каже, блін. Отут когось унесли. Ні.
This time, deeper into the illusion of and the chaos, much worse.
Який жах. Ну, взагалі-то ці динозаври, вони не травоядні. Навряд чи він прям кинувся б на дитину, або йому байдуже було б.
And for a moment,
Субтитри, субтитри. Я просто, ви бачите, я без навушників, і я не дуже гучно робив колонки, щоб ви не чули в мікрофоні, що відбувається.
time has a funny way of softening our memory of what it's like to lose control.
І, блін, він щось сказав про амбіції, я почув. Там щось з динозаврами зробили, про аукціон динозаврів.
From miracles of science to ask,
Ого. Експлуатують динозаврів, щось там.
we reflect on the true nature
Ого, на даху будинку непогано. Субтитри, мені не вистачає субтитрів. Або української мови.
and endless survival.
О, там динозаврик хвилю ви бачили?
Way to work out their differences.
У, Трицерапторси. Трицерапторси? Це ж ви? Я ще з Арка знаю деяких. Компанія Аризона. Мені подобається ландшафт Аризони, це такий пустельний ландшафт і так далі, кайф. О, знову касцена. <laughs> Ну, окей.
To us, and devoid of any,
Да, він каже, що тут пустеля. Да, він каже, давайте подивимося, як ця земля виглядала тисячі років тому.
given the geological history that is untenable to those in charge.
Да, це динозаври в дикій природі, ой, як красиво. О, гвинтокрил.
So we're left this time with you.
Ой, це ми. Прикольно.
It's
Так, все. Перше, що мені треба зробити, це субтитри. У мене і так з англійською мовою не дуже прекрасно все. О, вимикаю. Все, я увімкнув субтитри. Дякую. Да, він каже, що вступ та-та-та.
Finch, Assistant Director of the U.S. No, it sounds important, because it is.
Да, я знаю, що це звучить важливо, тому що це так.
<laughs> But let's Deering and Owen Grady.
Да, я буду працювати з експертами, та-та-та.
And yet build the park.
Так, вона операційний менеджер і допоможе мені будувати парк.
And unfortunately, we were there to witness raptors.
О, ми працюємо з велоцирапторами.
You could call me.
Так, окей. Мені треба побудувати будиночок один. Response Facility. Ага, ось. Operations. Тут будуть команда рейнджерів наша. З гелікоптером. О, ви мене прям змушуєте побудувати ось тут. Окей. 100 тисяч доларів це витрачу.
Generator.
Так, генератор, вона каже, треба побудувати.
Then feeding the energy at
Окей, без питань.
А, о, power. Backup-генератор. Ось тут ви мене також змушуєте прям побудувати ось тут, нехай. Воно нормально буде працювати зараз? А може я дорогу ще одразу побудую? Ось так. Все? Ви задоволені? Задоволені. О, все.
Team helicopter.
О, гвинтокрилик. О, мені ж дають тут.
See?
Так, я про це знав.
I like the way I think.
Мені ж тут дають ще контролювати. Так, Shift. Ой. Та-та-та. R to switch to aim mode. Так, і транквілізатором вистрілити. Так. WASD керувати, Shift піднятись. Таке якось дивно. А Space піднятись, Ctrl опуститись. Все. Що логічно. Так, мені треба ось тут якийсь динозаврик, який потребує допомоги, чи де? А я? Ну ось. А, мені треба ззовні його привести. Ого. Як скажете. Полетіли. Це прикольно. О, воно збільшується, він десь поруч. А, все, я його бачу. R to aim mode. О, бачу. Ня. В жопу влучив. Все? Ну, 100% написано. Чи я маю ще раз? На. На. Ой, прикольно, мені подобається стріляти. Ня. Так. Ой, я можу навіть летіти. Є, ще хід. Блін, шкода динозаврика. Не? Так, гвинтокрилик. Я трохи загубився. Де він? Мені треба, щоб він праворуч від нас був. Все. Ну, відлети трохи назад. Ну, ні. Треба трохи збоку бути. Тепер я не дістаю до нього. Ну ти не падаєш. Скільки мені по тобі вистрілити треба? Я ще раз хід зробив. Що? А, це стимулянт. А мені потрібно було переключитись на транквілізатор, який я тупий. Я не тим стріляв. Тут треба трохи. Ага. Трохи вище взяти. Я влучив, але він не повністю заснув. Так, кудись сюди стріляти. Є. 100% буде зараз. У, все.
Knew you'd do it.
Полетіли.
Well,
Ага.
Well, it's better than usual.
Транспорт. Треба обрати транспорт і тебе.
I'll take it.
Обрати тебе і перенести.
Where do we take this dinosaur?
have the enclosure.
Перенести вольєрчик сюди?
We just deliver.
Ні. Блін, це прикольно, якщо прям доведеться ловити динозаврів.
Wait, you don't have to answer that.
Так, окей, next. Та-та-та-та-та. Окей, 1, 2, 3 це керувати процесом, 3, щоб пришвидшити те, як вони перевозять його.
John
Все, давайте швидше. Довгувато перевозити. Як він спить. <laughs> І одразу прокинувся. Ну окей. Який красунчик.
recognized this dinosaur.
Так, окей. Мені треба зробити щось, щоб він хорошо себе відчував.
There's not a lot out there for the dinosaur to consume.
Мені треба щось зробити. Мені треба поставити годівницю для рибоядних. Це просто. А, ну, просто ось. Ти нас кушаєш рибку. Тримай. І почекати, поки переконатись, що має до нього доступ. Що ти маєш до нього доступ? Маєш? Все. І ти знайшов, що поїсти?
Need to get a full assessment of the dinosaur's health.
У, ми можемо покататись.
That a plan?
Це треба, щоб дослідити.
I mean,
Ми можемо так перевіряти статус. Давайте подивимось. Ну, як перевірити? Я дивлюсь. Чи мені треба ближче під'їхати? Окей. А, о. На, checking статус. Рок, йому каміння не вистачає.
We'll have to do what we can surroundings here in Arizona.
Окей. Лишайтесь поки що тут. Якщо Блін, вони мене перебивають, я хочу спочатку почитати, що вони кажуть, а потім щось сказати самому.
You seriously asking? Or pretend asking?
Okay, Claire.
Так, ну, враховуючи те, що йому не вистачає каміння, то маємо додати каміння. За косарь, ого. Ось так, давай. Парочку камінців розкидаю по вольєрчику. Все, йому подобається. Ну, зараз почекаю, поки вони зрозуміють 100% комфорту. А ти не хочеш тут собі пару мати, чи тобі комфортно самому жити? Ти. Так, тепер він мені каже, коротше, щоб ми постійно не ходили і не перевіряли, що тут внутрі, можна просто поставити ось такий ranger post, який буде постійно перевіряти їх настрій. Я думаю, можна щось якось ось так побудувати, щоб якщо тут ще далі вольєр ще один буде, я не знаю, він буде досягати його чи ні, але ось так зробимо. Not teams assigned, add ranger team, прив'язати. Все. Готово. Блін, а можна я ще покатаюсь, будь ласка? Direction control. Ой, мені подобається, що вони дають можливість ось так покататись.
Reports of dinosaurs running freely around the facility, Claire.
They don't paint a complete picture of.
І доброго вечора.
Three dinosaurs on the loose.
Як ти себе почуваєш?
What am I missing?
Ти можна збити, цікаво?
They're not. They're simply acting on instincts.
Ні, не можна.
The more threat the dinosaur.
Дія. Так, мені
Both theirs and ours.
But only we know that.
Трицерапторс потрібен. Окей, поїхали.
Now, anyway.
Наступний квест в мене це Трицерапторса зібрати. Як скажете. Але це. А, це Трицерапторси. Щось вони дивні значки в них. Перш. Я влучив. Не влучив та ви знущаєтеся. Ось так? Ну, давай. Він же майже в нього падає. Так, я не розумію. Якщо придивитись, він в нього падає. О, перший хід є. Другий хід є. Плюс один. Що, полетіли? Тепер його можна перевести. Так, стоп. Гвинтокрил. Ні-ні-ні. Контрол. Як перевозити? Я вибачаюся, щось туплю. Я тебе транквілізував, так. А де тут? Add task. Так ні, це не те. Гей. Він прокинувся. В сенсі. Так, ти. Контрол. Чого це він прокинувся? Він має спати? Ой, а я ж. Я не те робив. Я замість транквілізатора стріляв стимулянтом? Ні. Мені здається, я транквілізатором стріляв. Все. Тепер ти точно спиш. А, ось транспорт. Все. Ти? Там на інтерфейсі окрема кнопка транспорту. Туплю. Сюди. Все, зараз перевезуть. Вперед, максимальна швидкість. У нас 2,5 мільйони на рахунку. Непогано, непогано. Так, наш друзяка на місці. Як вони? Мене, ну, прикольно те, що він одразу прокидається. Так, напевно, тебе треба дослідити. Давай. Лонелі. Тобі самотньо. Давайте ще одного перевеземо, якщо. Я ж не такий жорстокий. Де мій гвинтокрил? Вперед. Йому лонелі, йому самотньо. Давай трохи нижче спущусь, щоб зручніше стріляти було. М. Не влучив. Влучив. Зараз. Так, М. Ще. Все. Я в тебе два рази влучив, давай падай. Стоп. Ти хочеш сказати, що я не тим влучив? Де ти? Доброго вечора.
А тримай перший постріл, тримай другий постріл. І третій на всяк випадок. Третім не влучив. А, все, заснув. Прекрасно, все. Ти лети куди хочеш, а я беру ось тут ліворуч транспорт. Тебе і додому. Це твій новий дім. А то нашому динозаврику там самотньо взагалі-то. Ось йому самотньо. А, стоп. А, ось, самотньо. А, до речі, нащо я їхав сюди вантажівкою, якщо тут можна ось ти є. Ranger post, він автоматично все бачить. Давайте сюди ще No Capture Team. Та прив'яжу сюди тебе. Якщо що, буде ще одна team яка. Так, вперед, он він. Зараз прилетить. Єй, ти вдома, це твій новий дім. Так. Request the status check. Так. А ти автоматично не перевіриш його? Окей, ти що? Fiber не вистачає. А, ви хочете, щоб я прям всіх трицерапторсів перевіз? Квест все ще лишається тут. Пуф. Давайте. Треба було тоді всіх одразу усипити. Да, я б міг би, насправді кажучи, просто як завдання поставити, і вони б все б зробили, але нехай. Доброго ранку, козаку. На, тримай. І ще раз. Ой, не влучив. Куди ти біжиш? Ого, він прям петляє. Молодець. Ай, але це тобі не допоможе. Пуньк, все. Так, але я вже знаю, що він буде незадоволений. Йому травички не вистачає. Так, стоп, ізоліню. Вони хочуть, щоб я коротше, ізоляцію трицераторсів від інших динозаврів зробив? Ой, а чого ти так тікаєш звідти? Чому ти тут, що ти там робиш? Так, як ви хочете, щоб я побудував? Ага, побудувати нову ділянку. А я не знаю, наскільки велика вона потрібна. Так, насправді так кажучи, тут же показується, що вам ви 4 сили. Логічно, що вам ось така потрібна. Ні? А, я не можу краще побудувати. Окей. Я не знаю, наскільки великий вам вольєр потрібен. Ось такий нехай буде. А ти не магнітишся? А, магнітишся. Так, стоп, а. Ага. Все нормально, примагнітився. Ну, так. Все, а тепер попереносити їх всіх. Я можу їх просто попереносити? Ой, тебе усипили. Не. Окей, давайте потранквілізуємо їх всіх ти. Хочу сам це зробити. Без тасків. Вперед. Вам тут нема куди біжати. Шльоп. Шльоп. Доброї ночі. Шльоп. Ще раз. Шльоп. І я прекрасно. І тобі. На хід. А цей біжить. Інші не біжали. Це якийсь противний. Так, окей, давайте, поки вони не прокинулись попередніх, попереношу. Так, звідси сюди. Звідси сюди, і вони зараз дуже незадоволені будуть. І. Ну куди? Чому ти одразу сідаєш? Ти не можеш почекати мене на місці? Вперед, він нам влігся. Ой. <laughs> Який я косий. Я забуваю, що треба трохи вище цілитись. О, все. І на, тримай патрульніше. Хльоп. Все, ось тепер не бісіться, будь ласка. Не бісіться. Все, давайте X3 швидкість. Ну, дивіться, у мене тепер ще один вольєрчик є з прикольними динозавриками. Але статус чек. А ти не... Ну да, ти через вольєр не бачиш? Ти, напевно, тільки в вольєрі бачиш. Було б логічно, насправді кажучи, ось цього динозаврика сюди перенести.
А ну-ка, чи може, як тільки ти прийдеш сюди, ти автоматично побачиш?
But I'm also concerned, specifically about our bio.
Так, окей. Коротше, у них є рівень комфорту, і він рахується тільки по території, яка внутрі них є, але. А як подивитись на цю територію? Коротше, мені треба Viewing галерея, щоб наші люди могли на них подивитись. І. Ми зробимо. Дивіться, тут доріжка йде, так, навмисно все зроблено для того, щоб я ось тут побудував оглядову галерею, і динозаври будуть більше відвідувати ту зону, де їх все влаштовує. Тобто, якщо щось і робити для комфорту, то треба робити ось тут поруч, що ви голодні. Ground, ground. Окей, почнемо з того, що вони голодні. Але це fish. Може, їм просто рослин достатньо. Та їм просто рослин трохи тут додати. О, та, і ви ж це і їсте. Missing ground fiber. Наскільки сильно вам потрібен? Води, і взагалі нема води, до речі. Для цього також залазимо сюди. Більш за все, тут треба буде підспустити. Давайте ось тут воду зробимо. А, я б міг просто ось так потикати, додати води. Мені здається, ось так поприбирати, їм дуже мало води треба. Якщо на тебе подивитись, води тобі достатньо. Ground Fiber це. До речі, популяції їм замало. Ну, мінімум потрібний для комфорту. Ні, зрозумів, це саме маленькі рослини їм потрібні. Але ось це прям маленькі рослинки. Давайте ось так засадимо тут поруч з водичкою. О, все, комфорт 100% у всіх. Зараз 30 секунд треба, щоб воно протрималось. А коли глядачі підуть? Угу. Де це важливо, щоб динозаври були в полі зору будівлі, яка їх бачить. Так. Окей. Все, який новий квест?
And we'll take it from there.
Експедиційний центр. Центр експедицій треба ще побудувати. Давайте. Це щоб досліджувати нових динозавриків. Давайте ось так поруч з нашими рейдерами. Ось так трохи впритик навіть побудую. І одразу доріжку. Все, тут же будемо досліджувати нових динозавриків. Дивіться, це працівники? Чому ви всі схожі на працівників? А де відвідувачі? Так, окей. Є різні таски і так далі, і там параметри науковців є. Загалом, мої науковці. Recuse. В принципі, я зараз хочу більше під генетичним дослідженням пройтись. Але ви всі такі собі, чесно кажучи. Не більш краще за все тебе найняти. А чому ти коштуєш дорожче за тебе? Окей, давайте ось цього. З 240 тисяч спеціаліста найму. Підтвердити, і я можу їх відправляти на завдання. Так, мені кажуть, що я маю
You're still muted.
Oh, yeah, sorry.
прив'язати його до таску. Зараз мені покажуть, як це зробити, скоріш за все.
Good idea. What do we got to lose?
Agent message. О! Ну ось тут мені пишуть про інцидент. Знайшли небезпечних динозаврів поруч з Лас-Вегасом. Вперед go to incident. І ось сюди, як я розумію, сюди два scientist а можна не призначити, але давайте поки що одного. Start task? А, тут 5 з 2 треба. Це саме на логістику. Start task. Все. Так, коротше, мені треба почекати, поки закінчиться операція. Але, напевно, було б логічно спочатку приготувати їм дім. Але нехай. А в мене. А відвідувачі? У мене питання, а відвідувачі підуть до мене? Це ж динопарк. У 4 з 4 ідеальна експедиція. Давайте їв. Дайте мені 2 хвилинки, бо я побудував би їм вольєрчик спочатку. Тому що це глупо, що мені не дають одразу побудувати вольєр. Ти якось. Ти не прив'язуєш мене. Немає як такої прив'язка. Це неприємно. Окей, сподіваюся, я зараз рівно побудую. Давайте ось таку прям. Поки що. Давайте спробуємо ось таку квадратну зону їм зробити. Зрозуміло, що ви не задоволені тим, що нема електрики. Якось давай ось тут зробимо. Нормально? А ви чому ви продовжуєте? А, все. Не продовжуйте скаржитись. Що одразу. Давайте грати десь збоку зробимо. А оглядову. О, знайшов, як rotate робити. В принципі, можна було хоч в два рази ширшу зону зробити. Я, в принципі, зрозумів, яким розміром можна робити вольєри. І трохи більше вдаль. Але це буде щось таке вольєрчиком. Подивимось. Так. І все, зараз мені відправлять їх. Я попросив дати мені час, мені дали час і зараз повернуть. Є транспорт динозавр. Сюди. І знаєте що? Отримую я цих динозавриків вже в наступному відео. Мені заходить. А, їх три. Все. Я всіх поставив сюди. Мені заходить ця гра, мені подобається. Мені заходила Planet Zoo, де зоопарк будуєте. І чому б мені не сподобалось там, де ми те ж саме, але з динозавриками будуємо. Так, стоп, full? Full up. На? Повно впальним. Коротше, я кайфую, я справді кайфую. По посиланню ж в описі ви зможете знайти та придбати мою гру Hexity. Тут ви будете будувати щось типу свого поселення маленького. Якщо ви придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. Якщо у вас немає можливості її придбати, то просто додайте її до бажаного, це також мене неймовірно підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходять ці відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі також неймовірно мене підтримують. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!